Шо ти робиш?
Да ось хочу поставити розетку, а в нас уже старий проект будинку, і виходить, що наші подрозетники ось таким ось люфтом туди заходять. Ну, треба знайти з цього вихід. Ну, по-перше, поодрізаємо ці ось виступаючі частини. І для ущільнення чимось його таки будемо ущільнювати по боках. Був знайдений такий матеріал. Матеріал з нашого звичайного кабелю трьохжильного на 2,5. Ось що зробили. Обмотали звичайний підрозетник і ущільнили. Ну, закріпили скотчем. Зараз будемо пробувати вставляти, що в нас тут виходить. Ось. Тепер воно заходить щільненько. Щоб його туди трошки запресувати, як кажуть. Беремо велику викрутку і отак от запихуємо його туди. Ось воно заходить потихеньку. Ми можемо трохи молоточком підстукати, але це вже потім. Ось. Наш процес іде. Так буде стояти розетка підрозетнику. Ну, щільно. Ось він уже не дуже то й хилитається. А ще якщо його вже повністю на місце поставити, буде все гаразд. Ось, о. Зайшло. Так, все гаразд. Тепер нам треба ще підготувати нашу, ну, така от розетка буде. Повикручувати ці всі винти. Так, винти викручуємо, розбираємо цю всю справу. О, розібрали. Тут дивимось, у нас оці ось контакт іде фаза 0. Будь-яку можна ставити або фазу сюди, або 0 сюди, або навпаки. Але тут ось це заземлення, ось навіть позначка є, земля. Так як у нас без заземлення, то ми закручуємо таки фазою 0.
Так, тут треба зажимати щільно, бо електрика слабких контактів не любить. Так, тут зажато. Тепер тут. Тут можемо трохи лишній провод сюди назад запихнути. І тут ще в нас є на підстаканнику такі от контакти, саморези, які прикручують саму розетку до підстаканника. Є ще вуса, так звані, якими теж закріплюються. Тобто можемо і так закріпити, і так. Але вусами обов'язково. Ось так воно стає. Ось наші саморези попадають ось якраз напротив. Тобто можемо вставляти розетку либо горизонтально, а може, якщо захочемо, можемо її поставити і вертикально. Тут немає значення, як її вставляти краще. Тепер ми викручуємо саморези, які тут стоять по стаканнику. Не повністю, а так, до типи частини. І от і виставляємо. Ось, заходить. Оп. Виставляємо, щоб розетка була рівною. І зажимаємо.
Так. Тепер у нас залишилися ще вуса. Закріпити ними теж треба. Вже вона стоїть ось нормально, тримається. Підкручуємо по черзі один вус і другий вус. Так, перевіряємо. Тримається добре. Тепер беремо кришечку і виставляємо. Дивимося, щоб вуса попадали. О. Так. Все тримається. Це була наша розетка, яка вставлялася вже з ущільнювачем. О, все тримається. Гніздо більше. В це гніздо вже зайшло, як кажуть, наша збірка підстаканник. І з нашим кабелем 2,5 на 3 жили плоский. А до цього була тут така ось розетка, яку прийшлось демонтувати і поставити нову. На цьому все.